30 березня відбулось засідання громадської ради при виконавчому комітеті Першотравенської міської ради. В порядку денному члени громадської ради розглянули 5 питань. Директори приватних підприємств «Комунальщик 1, 2, 3, 4» поінформували присутніх про підвищення тарифів на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій. Новий тариф у середньому становитиме 2 гривні 65 копійок за квадратний метр. Членів громадської ради поінформували про інвестиції у місто Першотравенськ. Цьогоріч місто братиме участь у грантовій програмі екологічної фінансової корпорації «Нефко» щодо впровадження енергозберігаючих заходів. Розмір гранту 420 тисяч євро. За рахунок цих коштів планується реконструкція системи зовнішнього освітлення міста, відновлення інфраструктури котельні «Південна», заміна вікон у школах номер 2 та номер 4, у будинку культури «Шахтар», а також капітальний ремонт фасаду школи номер 4. Крім того, Першотравенськ отримав грант у розмірі 25 тисяч євро від голландської організації VNG International. За ці кошти у місті проведуть спортивні та культурно-масові заходи для молоді. Міський конкурс «Таланти Першотравенська», спортивно-туристичні змагання «Юний прикордонник», міську спартакіаду «Спортивний Першотравенськ», зустріч «Пікнік Помогайка» для дітей з особливими потребами. В рамках реалізації проєкту планується провести поточний ремонт гримерних кімнат та туалету у будинку культури «Шахтар», а також упорядкувати спортивний майданчик «Лотос» біля загальноосвітньої школи номер 5. Крім того, у квітні розпочнеться реалізація вже традиційного конкурсу міні-грантів «Місто своїми руками». Цьогоріч на ініціативи городян передбачено 1 мільйон гривень, 500 тисяч з міського бюджету і така ж сума від компанії «ДТЕК». Про надання субсидій мешканцям міста доповів начальник управління праці та соціального захисту населення Сергій Яковіненко. Він зазначив, що 1 травня 2015 року житлові субсидії для громадян стали доступнішими. Запроваджено спрощений порядок надання житлових субсидій, який постійно удосконалюється. З жовтня минулого року по березень 2017 року управлінням нараховано мешканцям міста понад 11 мільйонів гривень субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг. Начальник Центру надання адміністративних послуг адміністратор Орися Дунаєва доповіла про надання в місті адміністративних послуг. Вона зазначила, що ЦНАП здійснює свою діяльність за принципом єдиного вікна, тобто прийом документів та видача результатів наданих послуг здійснюється виключно через адміністраторів центру. ЦНАП надає 60 адміністративних послуг у таких сферах: державна реєстрація юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських організацій, державна реєстрація речових прав на нерухоме майно та їх обтяження.
вирішення земельних питань, реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання фізичних осіб, адміністративні послуги міграційної служби, надання послуг дозвільного характеру та інше. На офіційному сайті Першотравенської міської ради на сторінці «Центр надання адміністративних послуг» є інформація щодо режиму роботи ЦНАП та з питань отримання адміністративних послуг. Наприкінці засідання члени громадської ради погодили склад ініціативної групи по формуванню громадської ради при виконкомі 2017-2019 років, оскільки строк дії повноважень діючої громадської ради спливає у червні 2017 року. 3 квітня міський голова Оксана Вінницька провела черговий прийом громадян і розглянула 20 питань, за вирішенням яких до неї звернулись першотравенці. Як завжди, більшість звернень стосувались комунальної сфери міста. Крім того, були прохання щодо надання житла, працевлаштування, охорони здоров'я та опіки. Більшість заяв вирішена позитивно. За деякими міський голова доручила керівникам відповідних служб розібратись та надати відповіді. Зокрема, відповідаючи на питання городян, міський голова повідомила, що на ремонт доріг у цьому році передбачено близько мільйона гривень. Роботи планується виконати до Дня міста. Стосовно вуличного освітлення, Оксана Вінницька зазначила, що повну реконструкцію системи зовнішнього освітлення міста планується виконати за рахунок частини коштів гранту від корпорації «Нефко». Щодо капітального ремонту покрівлі багатоповерхового будинку, міський голова зауважила, що, враховуючи те, що квартири є приватною власністю городян, розглядається можливість сумісного фінансування робіт із залученням коштів міського бюджету, коштів мешканців та обслуговуючих будинки підприємств. Адже у місті 48 аварійних покрівель, кількість їх збільшується, тому виконати ремонти за кошти міського бюджету неможливо. На питання щодо відсутності на автостанції туалету Оксана Рудольфівна повідомила, що в районі кафе «Дорожнє» виділено земельну ділянку приватному підприємцю, який планує будувати там громадський туалет. Наразі підприємець займається розробкою технічної документації. Жінці, дитина якої потребує обстеження лікаря-психіатра, міський голова повідомила, що у квітні в місті планується проведення Днів здоров'я за підтримки депутата обласної ради, головного лікаря лікарні імені Мечникова Сергія Риженка. Тож у мешканців Першотравенська з'явиться можливість пройти обстеження та отримати рекомендації обласних лікарів. Більше інформації можна отримати на офіційному сайті Першотравенської міської ради.